Доброго вечора. В ефірі дванадцятого каналу «Суспільний діалог». Не перемикайте, буде надзвичайно цікаво, адже говоримо сьогодні про дуже важливу тему для багатьох українців – це житло. Наскільки воно стане для нас доступним, що в цьому напрямі роблять, як реалізовується відповідна президентська програма на Львівщині. Це, про це ми говоритимемо з учасниками нашої програми. Отже, представляю гостей. Ярослав Гутовський, начальник відділу будівництва Головного управління з питань Євро двадцять дванадцять, містобудування та будівництва Львівської обласної державної адміністрації, Роман Богуславський, директор Львівського регіонального управління Державний фонд сприяння молодіжному будівництву та Олег Василишин, директор Львівської обласної дирекції Укргазбанку. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Минуло десь е, півроку відтоді, коли почали говорити про програму «Доступне житло». Як вона зараз реалізовується у нас на Львівщині? Е, про що ми можемо говорити, про які будинки, де будуть вже продаватися ці квартири, скільки вони будуть коштувати?
Ну, якщо бути точним, програма вже діє з двадцять, з моменту виходу постанови з двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, номер триста сорок три. На даний час в програму задіяно вже двадцять шість об'єктів будівництва, двадцяти одного замовника. Части...
двадцять шість об'єктів будівництва – це десь скільки, наприклад, у місті Львові?
У місті Львові це п'ять об'єктів, зараз які пройшли комісію Мінрегіонбуду, з кількістю квартир двісті п'ятдесят чотири. Ну і поряд, і, звичайно, може, це Малоголосківська вулиця, Кругла, Богдана Хмельницького і два об'єкти на вулиці Величковського.
Можете назвати вулиці, по яких? А по області?
Ну, по області об'єкти розподілені в місті Ходорові. У нас є об'єкт, у нас є об'єкти в місті Самборі, у нас є об'єкти також в, в інших містах області.
Ну, у Винниках у нас там.
Так, в Винниках є два об'єкти. В Винниках, до речі, є на е, двадцять шість квартир.
Про яку ціну житла йдеться за метр квадратний?
Ну, не більше шість двісті п'ятдесят поки що.
Це максимальна, мінімальна яка ще це?
Ну, мінімального обмеження нема, але взагалі-то серед переліку цін є і чотири сімсот.
Скільки вже людей задіяно в цій програмі? Тому що ми запрошували сюди когось з тих, хто, власне, вже погодився взяти кредит. Ну, по якихось причинах вони не взяли участі в нашій програмі.
Ну, в цілому зараз вже активними учасниками, буквально претендентами на чергові кредити є п'ятнадцять чоловік, а в цілому, а оформлення десь на п'ятдесят-шістдесят чоловік вже задіяно. Оформлення.
Так, запитання до пана Василишина. Скільки має заробити сім'я за місяць, заробляти, аби вона могла собі дозволити взяти цей кредит? І чи потрібно сплачувати якийсь перший внесок?
Ну так, звичайно, якщо ми візьмемо за основу сім'ю, молоду сім'ю з двох чоловік, так, тобто в середньому вони мають заробляти там заробітну плату десь в районі п'ять тисяч гривень, тобто на руки чотири тисячі гривень, так. За, за ці кошти вони можуть придбати собі однокімнатну квартиру, е, квадратних метрів, там десь має бути сорок квадратних метрів, плюс до того вони мають зібрати собі кошти в розмірі двадцять п'ять відсотків від вартості цього житла. Якщо ми візьмемо там, що вартість житла буде становити двісті тисяч гривень за, за однокімнатну квартиру, перший внесок потрібно зробити п'ятдесят тисяч гривень. На сто п'ятдесят тисяч гривень ми видаємо кредит, так, і цих коштів достатньо для того, щоб обслуговувати кредит на протязі п'ятнадцяти років. В середньому на початку це буде витрати нашого клієнта десь в розмірі тисячу, тисячу триста гривень в місяць.
Це якась комісія рахується, нотаріус чи що тут?
Нотаріус, насправді, там у нас незначні витрати для клієнта, це буде десь в розмірі до п'ятсот гривень. Також йде у нас страхування життя, десь в районі нуль цілих три відсотка від загальної суми кредиту. От це основні витрати, які пов'язані з, з цією програмою.
Ну, а вже якісь люди реально взяли кредит?
Звичайно, що так. В нас зараз у місті Львові є вже виданих п'ять кредитів. В нас є в місті Самборі видано три кредити. Також на стадії підписання угод є ще у нас десь вісім кредитів. Крім того, у нас проходять акредитацію ще нові забудовники, так, з якими ми надіємося, будемо плідно працювати. Так? Тобто ми ще говоримо, що первинний ринок ми кредитуємо, крім того, будемо кредитувати зараз і вторинний ринок, так, відповідно тих забудовників, які пройшли акредитацію в Мінрегіонбуд.
Чи які ще в нас існують, окрім цієї програми, до якої ми зрештою ще повернемося, які ще в нас існують такі державні програми щодо будівництва? Можливо, у якихось в селах, в селищах? Які існують програми?
Е, Ну, крім е, даної програми, про яку ми сьогодні говоримо, е, вже дванадцять років існує програма е, в Україні, програма молодіжного житлового кредитування. Це є пільгові кредити для молодих сімей віком до тридцяти п'яти років. Е, Вже третій рік Державний фонд займається і е, доступним житлом. Е, Це м, коли сім'я сплачує сімдесят відсотків вартості квартири, і е, держава компенсує, держава дарує тридцять відсотків вартості даної квартири, яку купляє е, сім'я.
Скільки, власне, цих молодих сімей скористалися? Чи взяли участь в цій програмі
Е, Якщо взяти, якщо взяти молодих сімей, у нас на сьогоднішній день є е, суто пільгових кредитів видано чотириста двадцять.
за цей час?
Е, кредитів молодим сім'ям по компенсації відсотків державою видано сімсот п'ятдесят. Е, крім того, ще зараз третій рік працює програма е, кредитування під десять відсотків зі статутного капіталу фонду. Таких сімей у нас є порядка десь більше двадцяти.
А щодо, я вже зверталася, що у селах у нас, ну, які програми, можливо, щодо будівництва?
Е, ну, е, фонд е, весь час працював е, і не мав обмежень щодо населених пунктів. Фонд працював і е, сільськими забудовниками. Е, Крім цього, у Львівській області і в Україні існує ще інший фонд, фонд, це фонд е, допомоги сільським забудовникам, який також надає програму.
Існує так звана програма «Власний дім», яка також вагомо внесок, лепту вносить в будівництво житла. Вона стосується винятково будівництва житла на селі.
Стосовно от, теми «Доступне житло», чи є якісь обмеження щодо квадратних метрів?
Ну, на сьогодні, в принципі, обмежень немає. Єдине, що цікаво буде знати нашим глядачам, це те, що відшкодування буде здійснюватися з розрахунку сімдесят шість квадратних метрів. Тобто, якщо це буде поверх сімдесяти шести квадратних метрів, то цю суму треба внести як первинний внесок. От єдине, а практично обмежень немає.
До речі, доповнення до будівництва на селі, програма, останніми змінами до програми розширила можливості сільських індивідуальних забудовників приймати участь в цій програмі. Для цього їм треба, крім переліку документів, які подаються до заяви, додати е, інформацію про земельну ділянку, інформацію про проектну документацію. Він може бути учасником і отримати кредит для будівництва індивідуального житлового будинку, саме по програмі пільгового іпотечного кредитування.
Якщо, наприклад, в сім'ї є діти, чи є зменшення відсотків?
Тут у вас,
Якщо взяти молодіжний пільговий кредит, так, то сім'я, яка не має дітей, отримує кредит під три відсотки, сім'я з однією дитиною відсотків нуль, дві дитини сім'я повертає сімдесят п'ять відсотків від отриманої суми кредиту, і троє і більше дітей повернення нараховується п'ятдесят відсотків від отриманої суми кредиту.
щодо молодіжний, так.
Це досить такий пільговий кредит і суттєво важливий.
Досить суттєво, так, зрозуміло. І ще запитання, скільки от на цю е, програму «Доступне житло» виділено коштів? І де є гарантія того, що, наприклад, люди зараз е, платять три відсотки, держава їм покриває тринадцять відсотків, де гарантія того, що буде наступного року так кредит тільки розрахований на п'ятнадцять, чи відповідно підписаний якийсь документ стосовно цього?
Ну, знаєте, розмов є багато і різних. Є люди, які сумніваються і не приймають участі. А є люди більш сміливі, які дійсно на сьогоднішній день взяли кредити і пройде той час, якийсь там півроку, рік часу, вони отримують своє житло. Обмежень в коштах тут немає. Держава виділяє мільярд гривень на дві тисячі дванадцятий рік, щоб цю програму повністю забезпечити. На Львівську область виділено п'ятдесят п'ять мільйонів на дві тисячі дванадцятий рік. На сьогоднішній день у нас на рахунку дванадцять мільйонів, які використовуються так слабенько, тому що все-таки люди думають, люди сумніваються. Я думаю, це даремно. Програма досить важна і в програмі треба приймати участь, не боятися.
Резерв коштів досить великий.
Досить велика.
Поки що використання їх незначне.
Якщо говорити про відсотки, відсотки тільки у гривнях чи йдеться про якусь валюту?
Ні, відсотки, звичайно, що у гривнях. Законодавство нам говорить, що ми фізичним особам можемо видавати кредити тільки в національній валюті, так що про іноземну валюту ми сьогодні мова не йде.
Чи повинні ці ж молоді сім'ї перебувати на квартирній черзі? Чи це передбачає кожна програма? Чи не обов'язково?
Ну, напевно, давайте ми все-таки розділимо. Якщо ми говоримо про молодих сімей, то це є програма молодіжного житлового кредитування.
Так.
І всі ці сім'ї віком до тридцяти п'яти років, які приймають участь в програмі, зобов'язані перебувати на квартирній черзі. Якщо мова йде сьогодні про іпотечне кредитування під три відсотки, то тут обмежень, вікових обмежень немає.
Угу.
Значить, це може приймати участь сім'я любого віку.
Зрозуміло. Е, скільки ви вже сказали за е, під три відсотки там сім'я має заробляти максимум скільки? п'ять тисяч гривень на двох?
Так.
І на тисячу гривень жити, так? Зрозуміло?
Ну, насправді є прожитковий мінімум. У нас у Львівській області він становить тисячу сто гривень, так? Тобто ми залишаємо прожитковий мінімум на одну особу тисячу сто гривень. Тобто, якщо сім'я з двох осіб, вона має залишитися в неї після сплати платежів банку, має залишитися дві тисячі двісті гривень.
Тобто, якщо ми беремо в тому випадку е, сім'ю з двох чоловік і квартиру сорок квадратних метрів, то їм достатньо на руки отримувати чотири тисячі гривень для того, щоб нормально обслуговувати кредит і плюс до того мати прожитковий мінімум, який на сьогодні, як я вже говорив, становить у Львівській області тисячу сто гривень.
Угу. Зрозуміло, які ще такі важливі аспекти цієї програми я не зачепила?
Ну, хотів би звернути увагу на те, що програма знаходиться на попередній стадії розвитку, і тому е, в подальшому наростатимуть, по-перше, обсяги житла, які залучаються до програми, і, залиш-, і звичайно, за кількість людей, які до неї залучатимуться. Зокрема, нам, нами передбачено зараз реалізація двох пілотних проєктів в Львівській області. Е, це перший проєкт на вулиці Калнишевського, де люди зможуть отримати за дешевою ціною, е, квартири в дев'яностоповерховому будинку, будує е, Львівська залізниця. І проєкт на, е, в Сихові, по суті, вулиця Лісна в Зубрі, де об'єкт на сто дев'яносто квартир також за дешевою ціною можуть отримати в повному асортименті квартири.
Якщо говорити загалом про Львівщину, скільки в нас зараз людей потребує покращення чи поліпшення житлових умов?
Ну, якщо, якщо баз...
Скільки нам треба побудувати, хоч би частково вирішити цю проблему?
зрозуміло, якщо базуватися на, че... на обсяги черзи, тобто шістдесят вісім тисяч громад... одинаків і сімей стоять на черзі, то не, не простий, не кажуть, нескладний розрахунок може дати нам ці показники. Ну, в середньому кожна сім'я вважається в Україні, це три чоловіка, так? шістдесят вісім сімей, це десь двадцять тисяч, шістдесят вісім одиниць стоячих на черзі, це десь двадцять тисяч квартир. двадцять тисяч квартир, так, кожна квартира, середня квартира по Україні має шістдесят два з половиною метри квадратних. Ну, відповідно, вартість, то десь один і чотири, треба е, збудувати десь один і два десятих, один і чотири десятих мільйона метрів квадратних житла. Ми, Львівська область, наприклад, в минулому році збудувала понад сімсот тисяч метрів квадратних. Якщо вилучити з цього житла індивідуальне житлове будівництво, тобто десь шістдесят відсотків, так, у нас залишається порядка триста тисяч метрів квадратних. Тобто ми повинні протягом, є можливість, якщо б, звичайно, все житло будувалося в режимі доступному, протягом п'ятнадцяти-двадцяти років закрити цю, цю тему.
Стосовно, наприклад, візьмемо місто Львів, чи йдеться про якийсь вторинний ринок, чи будівництво буде в нас здійснюватися суто на масивах, що стосується, наприклад, тих же довгобудів?
Ну, що стосується тих же довгобудів, якраз місто Львів не, не найгірше в тому плані. У нас особливо кількості довгобудів, які не будуються, нема.
Е, Програма передбачає, що вона буде застосовуватися і до об'єктів з вторинного ринку. Але специфіка Львова така, що практично ті об'єкти, які передбачені програмою, так, а це об'єкти, які введені в експлуатацію після дві тисячі сьомого року, практично вони, квартири не всі викуплені. А квартири, які залишилися, це квартири на двох рівнях, це квартири з великим метражем, які, ну, виходять за рамки тої програми чисто з доходів громадян.
Зрозуміло, запитання до вас, пане Василишин. Давайте так чітко, щоб наші глядачі все зрозуміло, підіб'ємо ще раз калькуляцію на сам кінець. Перший внесок має бути двадцять-тридцять відсотків. Це про яку суму йдеться, якщо ми беремо мінімально сорок квадратних метрів?
Дивіться, тобто ми озвучуємо двадцять п'ять відсотків, так? Але йдучи на зустріч нашим клієнтам, враховуючи те, що, можливо, там не усі мають там на початковий внесок двадцять п'ять відсотків, Укргазбанк, відповідно, прийняв рішення зменшити цю перший внесок до п'ятнадцяти відсотків в разі, в разі надання іншої, іншого забезпечення, так? А саме там, житлового приміщення, транспортного засобу. Тобто, якщо ми візьмемо в середньому двісті квартира однокімнатна коштує двісті тисяч гривень, так? Тобто на перший внесок мінімально треба е, людині назбирати тридцять тисяч гривень в разі надання додаткового забезпечення. Якщо немає додаткового забезпечення, то ця сума би складала п'ятдесят тисяч гривень. На різницю, а саме на сто п'ятдесят тисяч гривень, ми надаємо кредит. Витрати клієнта на обслуговування цього кредиту будуть становити тисячу триста гривень. І йому ще е, залишається для, е, для своїх потреб дві тисячі сімсот гривень. Оце, от, в принципі, реальний приклад для того, щоб зрозуміти, яке є ціноутворення. Е, у нас немає додаткових комісій, у нас немає ніяких штрафних санкцій за дострокове там, погашення цього кредиту. Тобто ми є прозорими, ми хочемо працювати на тому ринку, ми будемо працювати на тому ринку. Я думаю, що разом з, з фондом, разом з Львівською обласною адміністрацією, тобто ми будемо досягати якихось успіхів в цьому.
Чи ви даєте гарантію того, що протягом всього терміну, там, наскільки кредит дають, десять-п'ятнадцять років, відсоткова ставка буде таки три відсотки, але в нас вже були такі приклади, наприклад, там, а не збільшиться так шістнадцять відсотків, держава не проплатить і люди залишаться з такими високими відсотками.
Ну, я за державу не можу відповідати, я можу відповідати тільки за свою установу, за Укргазбанк.
Ну, за свою...
Якщо в Укргазбанку написано шістнадцять відсотків, що це є по програмі, так, в кредитному договорі, значить у нас там залишається шістнадцять відсотків, з яких тринадцять компенсує держава.
Зрозуміла ваша позиція. Давайте вже в нас завершується ефірний час, підіб'ємо підсумки. Що насамперед варто знати нашим глядачам, які все ж таки потребують поліпшення своїх житлових умов, і такі важливі якісь пункти, можливо, навіть якісь, чи у вас є гаряча лінія, куди можуть люди звертатися, чи вони насправді туди телефонують?
Звичайно, в Львівській адміністрації є гаряча лінія. Можу зараз озвучити телефон номер двісті два три два дев'ять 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 двісті двадцять вісім, яка працює щоденно в робочі дні після обіду. Звертаються до неї часто, вона дійсно є, по суті, гаряча, тому що дуже часто до неї звертаються. До речі, можна не тільки звернутися на гарячу лінію, можна прийти в цей же кабінет, де розташований телефон, за адресою вулиця Лунченка, дванадцять, і отримати консультації в єдиному офісі, тобто, звичайно, не в єдиному офісі, а в єдиному вікні, де будуть є представники банків, є представники фонду сприяння молодіжному житловому будівництву та представники обласної державної адміністрації. Вони обов'язково пояснять в деталях всі, всі питання, які, з якими до них звернуться.
А що зазвичай турбує ва-, тих людей, які до вас звертаються? Яке перше запитання? Ну, що їх, власне, не влаштовує? Тому що, насправді, тільки там п'ять людей взяло кредити. Це не...
Ні, ні, я перепрошую, взяла більше, мова йшла тільки про місто Львів.
Я щодо програми «Доступне житло» під три відсотки, я про цю.
Ні, під три відсотки взяла більше. То мова йшла тільки про те, що тільки по банку, по місту Львову, так.
А по банку Укргазбанка ще й Ощадбанк, зрозуміло.
Ну, і якщо з, з мене, людей, звичайно, турбують насамперед питання, оті, які ви озвучили, питання гарантій. Можу з впевненістю сказати, що на наступний рік, на наступний рік в, в бюджеті будуть кошти закладені на компенсацію відсотків кредитних. Кошти, які є зараз на рахунку, набагато перевищують можливості, тобто не можливості, а бажання людей отримати їх. І третє, що ем, програма тільки на початковій стадії. В подальшому буде нарощуватися, як ви вже звернули увагу, кількість квартир і буде зменшуватися їх вартість.
Інші програми в такому ж самому темпі? Чи трошки інакша була ситуація декілька років тому, коли, от, власне, стосовно моділь...
Ну, я можу додати, п'ять-сім років тому фонд з участю банків вже таку програму подібну проводив.
Так.
І в нас тоді отримали кредити сімсот п'ятдесят сімей. І на протязі п'яти-семи років всі сім'ї вчасно отримують державну компенсацію.
Ну, це, звичайно, це вже показник.
Тому, як щодо гарантії, ми зараз турбуємося, люди питають, буде чи не буде. Да, буде, тому що є наявний приклад. Програма була і компенсація вже п'ять-сім років триває. Що зараз, мені кажеться, навпаки, більше гарантії, тому що тоді воно так було, знаєте, не Можливо, більш стихійно, можливо, не під гарантією уряду, не під гарантією президента. Зараз це робиться більш на серйозному рівні, і я думаю, що в даний момент гарантії є набагато більше.
Дякую, пане Олеже, що ще можете додати?
Е, Ну, я скажу, що в принципі відшкодування зараз, схема відшкодування оцих от коштів державою, вона трошки змінилася, так, і на мій розсуд, що воно є вигідніше для наших позичальників. Так, тобто в нас є, е, відбувається це наступним чином. Тобто до двадцять п'ятого числа держава має відшкодувати е, відсотки в розмірі тринадцять відсотків від, е, від суми кредиту, так, з розрахунку тринадцять річних, на поточний рахунок, відкритий у нашому банку. Так? До двадцять п'ятого числа. До двадцять восьмого числа ми даємо клієнту ще три дні для того, щоб він взяв е, своїх з розрахунку три відсотки річних, приніс і разом заплатив е, ці гроші нашому банку. Тобто спочатку відшкодовує держава, а потім вже відповідно клієнт ще доносить оту свою частинку і таким чином гаситься е, заборгованість місячна по кредиту. Я рахую, що це є е, правильно, що це є добре і... І клієнт в першу чергу не платить там шістнадцять відсотків, а все-таки сплачує три відсотки.
Дякую, панове, за участь в нашій програмі. Сподіваюся, ми зачепили все важливе, все, що цікавило наших глядачів, жителів Львівщини. Вам нагадаю, що ви дивились програму «Суспільний діалог». У нашій студії були компетентні особи, які розповідали про доступне житло, про те, як надають кредит і які взагалі програми діють у нас на Львівщині. Дякую за, щиро дякую, що ви дивились нашу програму. До побачення.